Отож, панове, всім доброго дня! Спробую вам показати єгипетське бджільництво. Не знаю, наскільки це вийде, але в будь-якому випадку я прошу вашої підтримки. Лайкніть, поставте якийсь колокольчик трошки, десь трошки можете щось і прокоментувати, а я вам буду розповідати про бджільництво Єгипту. Отже, в Єгипті бджільництвом займаються вже давним-давним-давно. Ще єгипетські фараони дуже сильно містифікували бджіл. Яким чином? Дуже-дуже просто. Єгипетських царів, а саме фараонів, бджоли однозначно стояли поруч з королівською владою. І вже 3500 років до нашої ери бджоли були символом Нижнього Єгипту. Символом царя Верхнього Єгипту була цукрова тростина. В записах можна знайти дуже багато різних ієрогліфів, як виглядали, як єгиптяни позначали або писали про бджіл в своїх фортецях, в своїх пірамідах. От такі приклади. На верхньому А зображенні ми можемо побачити, що, ну, переклад англійською, тому що це в англомовних джерелах я шукаю. He of the Siege and the Bees. Тобто, що бджола летить на взяток. Далі другі приклади. Приклад Б. Sealer, можу неправильно читати, перепрошую, of the King of Lower Egypt. Ну, позначається тут королівську владу. Далі на варіанті С позначалися іменно так єгипетські бджоли. На варіанті Д позначається honey, мед. Ось таким чином єгиптяни позначали мед. На варіанті Е beekeeper, таким чином позначали пасічника, тобто пасічник, вулик і сама бджола. Другий варіант F, як позначали пасічника. І варіант G, Chief Beekeeper of Amun. Ну, не до кінця розумію, що останнє мається на увазі, <laughs> але тим не менше, я думаю, що це більш похоронні якісь ритуали стосовно того, як використовувався мед і бджоли. До прикладу, коли вскрили фортецю, верніше піраміду царя Тутанхамона, там знайшли баночку з медом. Оскільки мед є продуктом, який не псується, він може тисячоліттями стояти і йому нічого з того не буде, то 2000 років було для тої баночки з медом, і вона була придатна. Археологи спробували цей мед на смак. Цікаво, що вони відчули в той момент. Чи хотів би ти спробувати мед з піраміди? Якщо так, то напиши в коментарях, мені було б цікаво, чи хотів би ти таке спробувати. Я б, наприклад, хотів би таке спробувати. Таким чином, Єгипетське бджільництво має тисячолітню історію, завжди для бджіл приклонялися єгиптяни. І якщо ця частина відео була про такий підхід, наскільки давно займалися бджільництвом в Єгипті. До речі, в Єгипті заборонено було займатися бджільництвом для жінок. В той період в них не було класичних вуликів, в той період в них були такі глиняні трубки, в яких були бджоли, або бочки, в яких також були бджоли, вони там будували свої стільники. Таким чином в Єгипті бджоли жили. Якось так. Далі, дивлячись по цій статті, така класна стаття, от дивіться, які ієрогліфи малювали єгиптяни. Я думаю, цей ієрогліф однозначно знаменує пасічника, вулики, тобто глиняні ці трубки, в яких жили бджоли, і, безперечно, те, що бджоли там живуть і кудись летять. Одне із таких заклинань, які використовували єгиптяни при роботі з бджолами. Або, ну, чи в роботі, чи не в роботі, так і до кінця не розумію. Але суть в тому, що можна прочитати це заклинання, його переклали якісь єгиптологи, напевно, що. Цей бог викликає душу, після чого він входить в місто богів, яке називається Пасіка, і звідти чути голоси тих, кого замкнули в кругу. В кругу, і їхні голоси похожі на жужжання. З цими словами приходили до бога Ра і щось просили. Ну, це такий, якби, уривок, я не знаю повного сенсу, і ну, доволі <laughs> звучить цікаво, да, як для нас воно абсолютно логічно, ніяк, як на мене, не пов'язане, але в цьому якась логіка в єгиптян була. Ще дуже цікавий такий міфологічний приклад з того, як шанували в стародавньому Єгипті бджіл. Вони знову ж таки зверталися до бога Ра, але серед їхніх пасічників ходила от така от небилиця, як би то, да, так як вони собі це уявляли. Коли бог Ра плаче, його сльози капають на землю і перетворюються в бджіл. А вже бджоли збирають нектар з квіток, і нектар перетворюється в мед і воск. За це ми завдячуємо для бога сонця Ра. Уявіть, яке в них глибоке поняття було стосовно того, чим є і якими є бджоли. Але міфологія – це круто. Давайте подивимося, як же ж живе бджільництво Єгипту станом на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день Єгипет в пасічницькому плані вважається країною, яка є ключовою по утриманню бджіл в Африці. Тобто на Єгипет покладають певні надії, і вони надіються, що Єгипет нікуди своїми бджолами не зникне, тому що основна концентрація бджіл на африканському півострові, на африканському континенті, перепрошую, континенті, знаходиться саме в Єгипті. До прикладу, станом на сьогодні число вуликів, бджолиних сімей в Єгипті налічує 131 мільйон 344 тисячі бджолиних сімей. Це тих, яких утримують в привичних для нас вуликах. Тих, яких утримують в трубчатих вуликах, тобто їхніх старих вуликах, це 7700 вуликів. Число пасічників, the number of beekeepers in Egypt is about, становить 270 тисяч. Це доволі немаленька кількість, і звідси можна зрозуміти, що бджільництво в Єгипті доволі розвинута ніша. Ось так виглядають ці трубчаті вулики. Ось так виглядають інструменти, якими працюють пасічники в Єгипті. Ну і ось так виглядають вже нові вулики, тобто звичайні вулики якимись там конкретними розмірами. Ну що ж, йдемо далі. Важко так щось робити, тому що мені паралельно приходиться перекладати. Так, медоносний сезон в Єгипті розпочинається в березні і триває аж до листопада. А зима триває приблизно з грудня до березня. Така невеличка зима в них, щоб бджоли <clears throat> трошки переспали, як то кажуть, щоб трошки віддихнули. І доволі непогано. Сезон, з чого переважно бджоли збирають там нектар? Це з цитрусових. В перших 2-3 тижні квітня збирають з цитрусових. Далі сезон продовжується, і в травні місяці вони збирають з клевера. Це конюшина українською. І потім в другу частину вже сезону, це виходить в червень, липень, вони збирають нектар з хлопка. Хлопок. Звичайний хлопок. Прикиньте, хлопок виділяє нектар. Сам в шоці. Ну, поки не прочитав цю статтю, я про це не знав. <laughs> Хлопок. Вони збирають нектар з хлопка.
Хороша продуктивність в Єгипті вважається на одну бджолину сім'ю, як колись в нас в Радянському Союзі. 9-15 кг на одну бджолину сім'ю вважається. Ну, в середньому пасічники збирають за сезон весь Єгипет, верхній і нижній Єгипет збирають 110 мільйон 100 тисяч кілограм меду. В тони треба перевести. Тому Єгипет експортує свій мед в різні країни, переважно це африканські країни, але питання в тому, що самі єгиптяни мало споживають меду. Приблизно один єгиптянин за сезон споживає 2 кілограми меду. Але при цьому мед в Єгипті є дуже-дуже дорогим. Тобто по самому Єгипту оптова ціна єгипетського меду наразі складає 3,3-5 доларів за кілограм. Тобто в самому Єгипті оптом приймають мед 3,3-5 доларів за кілограм. Це ж твою дивізію, це уявляєте? В Єгипті мед приймають дорожче, ніж ми тут, в Україні. Україна одна із найкращих медових держав світу. Да. Ось така от ситуація. Ось так якось воно виходить. Так, ну що ж, трошки вам фоточок. Так, і ще момент, які бджоли є в Єгипті. Ну, скажімо так, місцевою породою бджіл вважається в Єгипті традиційною, це Apis mellifera lamarcki. Ці бджоли з давніх давен існують в Єгипті, але є одне но. Коли єгипетське бджільництво вже трошки почало ближче долучатися до європейського бджільництва, почали завозити різних бджіл. І дуже сильно пасічники вподобали Apis mellifera carnica, її туди багато привезли. І останні 30 років в Єгипті переважно в Верхньому Єгипті саме є ще збережені Apis mellifera lamarcki, але все остальне в Єгипті це вже гібриди карніки і ламарки. Ось така от ситуація, яка є в Єгипті. А завозили карніку туди з ціллю покращення місцевих порід бджіл. От так. Ну, ключова то це Apis mellifera історична ламарки. Ось таким чином приблизно живе єгипетське бджільництво. Хорошо це чи добре. А ще є таке, типа, про хвороби бджіл в Єгипті. Ну, в Єгипті В Єгипті, як і в будь-якій другій країні світу, є кліщ, кліщ destructor, і він там так активно працює. Пасічники багато уваги приділяють для цього кліща, його виводять, але вони ще шляхом повної відмови від слабких сімей, вони борються з американським гнильцем. Знаєте, є дві форми гнильця, відкрите і закрите, це європейський і американський гнилець. І American Foul Brood, вони просто kick-out роблять, ну, коротше, забирають слабких сімей. Перепрошую за те, що так трошки затягнуто, бо сидіти, перекладати окремо його довго, а тако на ходу можна вам розповідати. Отож, про єгипетське бджільництво висновки робити вам, яке воно на сьогоднішній день, в принципі, я коротко вам описав. Колись, можливо, в мене буде можливість поїхати до Єгипту і відзняти невеличкий фільм про те, як бджоли живуть в Єгипті, ну, нашими очима. Тож, всім дякую, хто додивився. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine і гарного вам часу доби, гарного вам настрою.